Я не бачу тобі нічого, крім тепла. Лише холодна голова. Я не бачу тобі нічого, крім тепла. Та й самі з льоду, і я не розтану, і не буду лити воду.
Лише холодна голова. Я не бачу у тобі нічого, крім тепла. Та й саме з льоду, і я не розтану і не буду лить тут воду. Ведемось по конкретики, я бачу твої погляди, ти можеш лишити номер, але мій телефон зіпсований. Стомлені очі, знаю, що я хочу. З чистого листа, та такий знайомий почерк. І щоб мені не жили, та я вийду із машини і піду собі додому, видихаючи свободу. І згодом попереджу, що є важливіші речі, ніж вечір, проведений з тобою. Лише холодна голова. Я не бачу у тобі нічого, крім тепла. Та й саме з льоду, і я не розтану і не буду лить тут воду.
Любов справжня — це коли кохаєш, не бігаєш, в кого більше в кармані. Справжнє щастя — це коли любов маєш, підтримка, розуміння, а не розчарування. Зараз дівчата як кредити шукають, в кого більше відсотків, не дивляться на простого, дивляться, в кого більше бабосів. Публікують в соцмережі, як вовки, які на гроші голодні, і викладають в TikTok, які вони модні.
Лише холодна голова. Я не бачу у тобі нічого, крім тепла. Та й саме з льоду, і я не розтану і не буду лить тут воду.
Я не бачу тобі нічого, крім тепла. Лише холодна голова. Я не бачу тобі нічого, крім тепла. Та й самі з льоду, і я не розтану і не буду лити воду.